День Соборності України. Це свято символізує єдність і неподільність українських земель, дух патріотизму і любов до нашої батьківщини. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Києві відбулася історична подія. Було проголошено Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. З того дня український народ засвідчив своє прагнення до єдності та незалежності.
Ми горді, сильні та чесні, незламна країна воскресне. І буде лунати повсюди, ми вільні, нескорені люди. Скоро прийде перемога, навіки затихне тривога.
Повернуться назад звідусюди вільні, нескорені люди.
Хай наша слава летить увись, хай Господь почує нашу промову.
Я вірю в наші сили, майбутнє мирне і щасливе. Що скоро ворогів не буде, бо ми вільні, нескорені люди.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить і золото на ниві величі. Наш прапор майорить, наче птах, народ величний наш ніколи не скорить.
Тож прошу, стихніть у пошані на хвилину, почуйте стукіт голосний своїх сердець. Згадаймо тих, хто боровся за соборність нашої країни, та вшануємо пам'ять про них хвилиною мовчання.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знову зустрічає день новий.
Послухай, брате, українцю, хоч історично сталося так, що територія, різниця, одна земля у нас однак.
Ми з вами одне єдине, ми це родина, ти і я. Дві сторони в Україні, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
Та наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, та скільки літ нас не здолали, бо з нами правда і Господь.
Ми різні, але нас єднає любов до нашої країни. Ми сильні, коли всі разом. Єдність починається з кожного з нас. Для мене соборність – це мир в нашій країні. Соборність – це коли ми разом долаємо труднощі. Соборність – це коли ціла Україна кожного ранку о дев'ятій нуль нуль схиляє голову у хвилині мовчання за всіх полеглих захисників. Соборність – це підтримка одне одного.
Соборність – це сила, відвага та мужність українців.
Соборність – це захисники та захисниці нашої держави. Ми соборні – це найважливіше!
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки. Це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, де Дніпро синів і дочок.
Кожен з нас як часточка України, це ми разом єдині, неподільні. Це, це наша сила, слава і свобода, що зветься величаво мій народе.
Ми різні, але нас єднає любов до нашої землі. Соборність – це наша сила, наш обов'язок і наша гордість. Тож давайте пам'ятати, що кожен із нас творить майбутнє України. Разом ми непереможні!